Зараз розберемо цікаве питання, яке ви можете почути на співбесіді по S Q L. Але відразу підпишись, тому що тут багато цікавого про S Q L та бази даних. Значить, дивіться, от перед нами такий S Q L-запит і питання. А, чи буде використовувати цей S Q L-запит індекс по полю fullname, якщо ми знаємо, що дійсно по цьому полю індекс побудований? І давайте дійсно подивимось, чи є індекс по цьому полю. От я відкриваю властивості таблички S L P Lagers, переходжу в менюшку індекс, і що ми бачимо? Тут у нас два індекса, і тут ми бачимо columns по якому полю. Бачимо, що у нас індекс є по полю fullname і є індекс по такому полю. Але давайте відразу згадаємо, що таке індекс. Значить, індекс, давайте тут я так зафіксую, ось таким коментарем. Індекс – це об'єкт для підвищення ефективності запитів під час фільтрації даних. Тобто індекс може нам допомогти, коли ми робимо якийсь WHERE, там AND, якийсь будь-який фільтр, і якщо є індекс по цьому полю, він може нам допомогти пришвидшити S Q L-запит. І тут якраз питання, у нас все складується, є по цьому полю індекс, ми робимо фільтр по цьому полю, і чи буде зараз використовуватися індекс, коли ми робимо like, і зверніть увагу, з двох сторін прописали відсоток. Тут треба розуміти, що таке like і що таке оці відсотки, тому що відсотки тут це спецсимволи, які відносяться до оператора like. Тобто ми шукаємо через оператор like такі рядки, де є значення всередині цього полю Микулицької. Тобто неважливо, що з лівої сторони, тому що з лівої сторони відсоток, і неважливо, що з правої сторони. Тобто всередині тексту ми шукаємо ось таке значення. Зліва і справа нас не цікавить. Давайте запустимо цей S Q L-запит. Зверніть увагу, що він працював трошки більше одної секунди. Бачите? І це в сучасному світі, ну, ненормально, що S Q L-запит просто по одному фільтру працює трошки більше секунди. S Q L-запити повинні до секунди працювати, менше пів, пів секунди і навіть швидше. Тобто можна зробити, в принципі, вже висновок, що щось довговато, і індекс, мабуть, не запрацював. Але ми можемо точно подивитися. Як ми можемо подивитися? В попередніх відосиках я теж про це популярно розповідав. Треба розуміти про таку штуку, є план виконання запиту. І через план виконання запиту ми можемо чітко побачити, чи буде використовувати цей запит індекс, тобто чи БазаДаних хоче використовувати індекс для цього запиту, чи ні. Дивіться, в даному випадку я роблю S Q L-запити через S Q L Developer, тут є така кнопочка Explain Plan. Якщо ми її натиснемо, то дивіться, що ми тут побачимо. Ми бачимо, що просто БазаДаних робить select із таблички S L P Lagers, тут ключове слово full. Що значить full? Це значить full scan. Що значить full scan? Це значить full scan, тобто всі рядки перебираються, і тільки після того, як всі рядки перебралися, БазаДаних може нам повернути ті рядки, які підходять під оцю виборку, тобто де всередині тексту є отаке слово Микулицької. Тільки тоді БазаДаних може виплюнути. Тобто ми бачимо, що тут індекс ніде не використовується. По-перше, ми не бачимо тут слово індекс ніде. По-друге, давайте повернемося в властивості цієї таблички. Дивіться, в індексах.
По полю full names індекс, у нього є навіть ім'я. Індекс називається full name підкреслення I D X. І ми в плані виконання запиту ніде не бачимо цього об'єкту. І ми можемо зробити, що індекс таким чином не працює. А як же туди індекс працює, ви скажете? Індекс працює в двох умовах в даному випадку. Коли ми like використовуємо ось таким от чином, коли з лівої сторони ми відсоток не ставимо, тобто індекс може запрацювати тільки тоді, коли ми зробимо відсоток тільки з правої сторони. Типу, а знайди нам рядки, які починаються на слово Микулинецьке, а далі там, що з правої сторони, вже не важливо. От таким чином індекс вже може запрацювати. Або індекс може запрацювати, якщо ми просто напишемо дорівнює і конкретне значення. Це найкласний спосіб знайти найшвидше дані, тобто через дорівнює. Давайте побачимо, чи зараз індекс запрацює. Дивіться, я прибрав відсоток з лівої сторони, запускаю план виконання запита, і що ми бачимо? І тут ми вже бачимо, що дійсно ось він індекс, і тут написано, що використовується індекс full name I D X. І дійсно, це от такі питання можна почути на співбесіді. І дивіться, давайте запам'ятаємо, що як тільки ми використовуємо like і ми бачимо відсоток з лівої сторони, ось тут, якщо буде стояти, все, індекс не запрацює. Як тільки ми пишемо з правої сторони тільки відсоток, індекс запрацює, але я вже зараз не буду вдаватися в подробиці, просто скажу, що не на повну, так сказати, потужність. Тобто воно буде швидше, ніж full scan ом, але не супер швидко. Супер швидко, коли буде взагалі без лайка, просто через дорівнює. Ми зараз побачимо. Дивіться, давайте запам'ятаємо, як мінімум, що тут у нас cost чотири в такому випадку. Давайте тут зафіксуємо. Cost дорівнює чотири. І давайте зафіксуємо, що у нас C P U cost дорівнює тридцять тисяч сто шість. Теж я це розбирав в попередніх моїх відосах, знайдіть там про план виконання запитів. Дивіться, чим менше cost, тим краще. Чим менше cost, тим швидше відпрацює S Q L запит. От у нас такий cost. Зверніть увагу, якщо я додам відсоток, cost зараз буде більше. Це я зараз запустив вибірку, а зараз я запускаю explain план. І дивіться, наскільки cost, ну просто в рази більше. Був чотири просто, став три тисячі чотириста тридцять шість. Ну і C P U cost, бачите, взагалі просто взлетів вгору кудись. Тобто, але дивіться, яка історія. Якщо ми тут прибираємо відсоток, то наша вибірка взагалі нічого не поверне. Індекс запрацював, але і нічого не повертає, тому що нам е, по таких умовах нема даних. Тобто ми шукаємо те, що всередині, ми бачите, у нас з лівої сторони ще є пиво, там нуль п'ять, нуль тридцять три, нема у нас рядків, які починаються на Микулинецької. І тут питання, опа, а що тоді робити? У нас індекс по полю fullname є, А як же ж мені отакий фільтр зробити, коли мені потрібно всередині шукати? Тут, друзі, питання е, досить непросте, тому що якщо нам треба такі вибірки робити саме по такому фільтру з двома відсотками з лівої і з правої сторони часто, то тут треба нам додаткові поля для аналізу. Тобто, наверняка, можливо, навіть в цій табличці вже є якісь такі поля, до яких ми можемо звернутися, і там вже будуть якісь е, ще додаткові такі групування, по яким ми можемо знайти. Дивіться, і в даному випадку у нас табличка тут вже плюс-мінус е, така підготовлена, але якщо такого поля нема, я зараз покажу, про яке поле я маю на увазі, то його треба зробити і якось автоматично наповнювати. Тобто в даному випадку просто так like Микулинецької з двох сторон два відсотки, е, воно буде, ми бачили, да, більше секунди працювати, і нам це не підходить. Ось. І запам'ятали, що індекс буде працювати тільки якщо ми ось так зробимо, якщо буде або з правої сторони тільки ми відсоток залишили, з лівої нема. От ми ще раз бачимо, індекс є, але по такій умові ми нічого не знаходимо, і таким чином ми розуміємо, що такий фільтр нам, ну, ну класно, індекс застосувався, але фільтр нам нічого не повертає. Просто хочу показати, що якщо ми зробимо там конкретне якесь fullname, ось так, да, я пропишу, і тут отак замість лайка дорівнює, то у нас така вибірка спрацює максимально швидко. Дивіться, нуль цілих нуль вісімдесят вісім тисячних, тобто це взагалі дуже-дуже швидко, але знову ж таки нам це не підходить, тому що ну, так ми знайшли один рядок, ну класно. Індекс працює, ми це побачили за рахунок часу, і дивіться, ми чітко бачимо, що індекс працює, тому що це планове виконання запиту. До речі, в даному випадку навіть з лайком з однієї сторони, з, з правої сторони, і коли ми повне порівняння зробили, то cost однаковий. Бачите, ми тут фіксували чотири і тридцять тисяч сто шість, і тут точно так. Ну, це залежить від кількості даних таблички, від навантаження на базу даних. Це дуже ще багато є додаткових характеристик, там статистику даних, можливо, треба зібрати. Але в даному випадку чітко розуміємо, що от якщо конкретне порівняння, індекс працює, ніяких відсотків, відсотків через дорівнює, і або коли ми пишемо просто like, і тільки з правої сторони, якщо ми напишемо відсоток, тоді теж запрацює індекс, але нам така вибірка не підходить. І що тоді робити? Тоді дійсно, як я казав, треба застосовувати додаткові поля. І в нашому випадку є додаткові поля. У нас, дивіться, є ще поле ось таке subdep I D, і ми по ньому можемо зробити ось такий фільтр. Дивіться. Якщо я отут зроблю так один дорівнює один, це завжди true, воно не буде впливати на цей на нашу вибірку. А ось тут допи- допишу ось такий е, просто фільтр шістдесят п'ять нуль один. Це у нас такий ідентифікатор, це такий код, який нам повертає тільки пиво. Зверніть увагу, пиво, пиво, там літовець, там ще якесь пиво. І якщо саме низ прокрутити, от у нас сто тридцять вісім позицій є. І таким от чином е, ми за рахунок ідентифікатора конкретного просто відфільтрували всі пива, які у нас є. І дивіться, яка історія. У нас по цьому полю S L P Lagers теж хтось побудував індекс, і це нормально. Тому що от якраз по такому полю краще і фільтруватися по якомусь ідентифікатору. Бачимо, по цьому полю теж є індекс. Він називається отак от I N D X sub dep I D. Ось. І е, якщо ми подивимось план виконання запиту, то ми побачимо, що тут теж використовується індекс, але от інше, да, по іншому полю. Він використовується так, е, трошки cost більше, ніж там чотири, да, але ж він там і не ось такий cost, да, якщо ми просто зробимо ось так от like ом, то тут взагалі пам'ятаємо, да, який cost, он три тисячі чотириста тридцять шість, і тут взагалі е, там, який там порядок, двадцять шість мільйонів, здається. Да? От, тому е, тут у нас ми чітко бачимо, що індекс застосовується, і cost е, менше ста. Це ми, ну, я можу вам сказати, що це маленький cost, і ми бачимо, що по секундах е, нуль нуль шістдесят чотири, і ми всі пиво витягнули. І вже коли ми витягнули сто тридцять вісім рядків дуже швидко за рахунок індексу, от тоді вже можна допомогти нашому S Q L запиту сказати, а ми ще конкретно хочемо Микулинецької, щоб всередині було таке слово. І оце буде вже оптимально. Ну, логічно його красиво, мабуть, отак написати, типу, але це на результат не впливає. Просто людина так читає, якби, да, згору вниз. Відразу такий фільтр, ми знайшли сто тридцять вісім рядків, а вже із цих ста тридцяти восьми рядків, от по такій умові знайди нам, будь ласка, наші оці вісім рядків. І дуже швидко бачимо, вже не секунда, а вже нуль одна сто шістнадцять тисячна секунда. І якщо на план виконання запиту подивитися, тобто ми от використовуємо індекс по цьому полю, а, а це вже як допоміжний фільтр. І все. Тобто, бачите, які нюанси, друзі. Треба е, використовувати план виконання запита і чітко аналізувати, чи, ну, чи бачимо ми тут, чи використовується той чи інший індекс, е, який ми хочемо. Ось так от, друзі, я вам показав такі нюанси, сподіваюсь, зрозуміло пояснив. Якщо будуть якісь питання, обов'язково пишіть в коментарях, де б ви не дивилися це відео там в Ютубі, в Телеграмі, в Інстаграмі і так далі. Але і це не все, що я хотів вам сьогодні показати. Я вам ще хотів такий е, додатково маленький нюансик показати. Це стосується вже тільки оператора like. Це не про індекси, це просто про оператор like. А що, якщо нам треба знайти рядки, в яких міститься Символ відсоток. Для S Q L символ відсоток — це спецсимвол. Просто так по ньому фільтруватися не можна. І давайте ми це перевіримо. Давайте я отак от поверну. І, наприклад, я хочу пошукати всі рядки, де є відсоток. Запускається S Q L запит, він щось повернув, але я не бачу fullname ніяких відсотків. Ну, от перші рядки, які мені потрапили, нема. Про що це говорить? Дивіться, друзі, якщо ми просто зробимо count із цієї таблички, скільки ці, е, тут рядків у нас? Там більше півмільйона. Ось, п'ятсот дев'яносто тисяч вісімсот шістдесят. Тобто у всій табличці без фільтрів бачимо, да, майже шістсот мільйонів рядків. Якщо я роблю оцей фільтр, дивіться, який буде count. Точно такий. Бачите, точно таке число. Що це значить? Це значить, що оця умова, вона ні на що не впливає. Це, по суті, умова, яка каже, знайди мені рядки, де є будь-які символи. Будь-які символи, вони якби не впливають на вибірку. Навіть якщо ми поставимо два відсотки, воно буде всередині іскати будь-які символи. Це теж не впливає ніяк на вибірку. Бачите, друзі? п'ятсот дев'яносто тисяч вісімсот шістдесят. А як же знайти? Бо дуже часто буває таке, що відсоток є всередині тексту, наприклад, там якась, там, якась позиція, там знижка двадцять відсотків. І там, ну, просто відсотки, це хочете знайти рядки, у яких є відсоток. Тобто ті рядки, на які ми застосували якусь знижку. Там буде оцей символ вже відсотка як текст. І це, друзі, можна зробити. Я це показую, як робити в Oracle. Повірте мені, це можна зробити і в PostgreSQL, і в MySQL. Якщо треба, пишіть в коментарях, я вам покажу. Але якщо знати, як це робити в одній базі даних, наприклад, от я зараз покажу, як це в Oracle, ну, загуглити, там, типу, аналог, як це зробити в PostgreSQL, я думаю, ви за дві хвилини знайдете. Але якщо не знайдете, пишіть в коментарях, я вам просто кусочок коду в коментарях відпишу, і як це зробити можна буде в там, Postgres або в MySQL. Дивіться, друзі, як це можна зробити. В Oracle є отака команда, називається Escape. От я її вставив. І це якби екранування символів називається. Тобто ми можемо екранувати символ. Як це буде читатися? Давайте я крапку з комою приберу. У нас тут один S Q L запит, то в кінці, в принципі, крапка з комою не потрібна, щоб вона не, тут просто не плуталась. Дивіться, я кажу, що я буду за рахунок отакого знака оклику екранувати символи. І таким чином я можу написати, дивіться, як, як було із Микулицьким. Не цікавить, що у нас з лівої сторони, не цікавить, що у нас з правої сторони. Отут ми можемо якийсь текст написати. Якщо такий текст знайдеться, ну якщо він буде, він знайдеться. Але якщо я тут напишу теж відсоток, да, от навіть давайте ще раз отак от напишу, то знову ж таки це ні на що не впливає.
Воно просто це як системний е, символ відсоток, і воно його не сприймає як текст. А щоб його S Q L восприйняв, сприйняв як текст, ми пишемо тут, за рахунок якого символа ми можемо екранувати, або, або можна сказати так, як ігнорувати цей спецсимвол, і ми повинні просто отут його теж написати. Тобто оце буде читатися для БазаДаних як шукай мені символ відсоток, ось бачимо. І з лівої сторони не цікаво, і з правої сторони не цікаво, які ще будуть символи. От за рахунок такого, дивіться, зараз чик, і таких у нас значень вже двадцять тисяч чотириста вісімдесят п'ять. Тобто із п'ятсот дев'яносто тисяч вісімсот шістдесят у нас є двадцять тисяч чотириста вісімдесят п'ять рядків зі значенням відсоток. І давайте на них подивимось просто через зірочку. Чинь. І от дивимось, друзі, що с-, бачимо сорок відсотків, двадцять відсотків, то тут і сметана, і сир, і все, що хочеш. Таких двадцять тисяч там, да, з чимось позицій. От таким чином. Тобто, в принципі, тут можна поставити будь-який символ, наприклад, ще отак от пишуть касая. Тоді і тут треба косую поставити, і тоді от, от, оце, е, взагалом в совокупності буде читатися S Q L-базою, як пошукай мені, е, символ відсоток, і з лівої і з правої сторони мені не цікаво, що. Це буде точно так працювати. От бачимо, повертаю дані тільки з відсотками. Отут відсоток, тут відсоток, ну і count буде у нас там двадцять тисяч чотириста вісімдесят п'ять. Добре, друзі, на цьому будемо завершувати. В принципі, що хотів в рамках цього відосика я показав. Е, якщо будуть якісь питання, обов'язково пишіть в коментарях. Але, як завжди, хочу наголосити, що мої відосики, вони можуть показати досить прикольні речі, типу, дивишся, думаєш, о, прикольно, так можна, так можна. Але щоб бути реально спеціалістом в БазаДаних та S Q L, тільки за рахунок практики, практики, практики це можна досягнути. Я вас завжди запрошую до мене на курси, тому що в мене курси — це дев'яносто відсотків практика, після кожного уроку сто відсотків практична домашка. І от тільки після такої практики і практики дійсно можна, е, казати, що я знаю S Q L, можна йти на співбесіду, ногу на ногу закинути і казати, давайте поговоримо про S Q L. От після моїх курсів у вас так вийде. А якщо просто дивитися відосики, у вас може просто виникнути таке хибне відчуття, що ви наче все зрозуміли, але якщо треба буде вирішити якусь практичну задачу, або у вас просто запитають якесь хитре питання, ось таке, да, як я сьогодні розібрав, це нюанси, які у мене якраз на уроках, на курсах ми розбираємо. Тому, друзі, от тільки після практики можна дійсно розібратися це і можна це вже круто застосовувати на проєктах, е, на якихось реальних задачках. Добре, друзі, буду завершувати до майбутніх відосиків.